Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля працює біля силосної ями, так почав після обіда. Сьогодні так і не планувалось, бо зранку йшов дощ. Але потім каже, поїду все рівно, які там один ряд чи два, зроблю, то трошки буде потім менше. Але так вийшло, що ближче до вечора так випогодилось.
Всім привіт. Блок до блока буде два блока. Тепер, знаєте, наливав каву якраз, як Леся віталась. Думаю, зараз глядачі подумають, що Коля вже там пісьорить збоку.
А що звук?
Ну, якось негарно вийшло. Ну нічого.
Привезла кави. На вечеру вже ж додому приїдеш. Вже ж вечеру не буду вести.
Ну. Ну нічого, зараз одного ряда зробив, цього залив бетоном, замостив. Зараз тут бетоном перекрию також. І там один ряд останеться, і тут ще два ряди. Можливо, до вечора зроблю. Ну, можливо, вже знову якісь.
А можливо, вже і не будемо робити, бо дощик накрапає.
Вон якраз дощ. Ще так казали, що можливо треба до Ігора дзвонити, того, що дощу не було. Ми так планували, що можливо не будемо працювати тут. Хмара не з того, не з цього.
Ну, щоб так удвох скоріше.
Ну. Ну нічого, треба такими перебіжками коротенькими, поки зараз не молотим, то треба зробити. Бо зараз якось так здається, час швидко йде. Тут вже сієм, тоді молотим, тоді косим. Все підряд. А тут буде 5 рядів, якось там писали глядачі, щоб вище її піднімати. Ну то взагалі було б багато бичків, то можливо коли підніметься вище, а так поки що треба нижче її насипати, щоб мені побільше забирати. А коли, наприклад, вище, то вже хочеться і повно насипати, щоб вода не забігала б. А так, що ну, там буде отак вона, щоб такий горбок був, щоб вода збігала б. І щоб забирати чим побістріше, особливо весною.
А потім можна буде доробити, якщо треба.
Да. Ще доверху можна робити і робити.
Пару хвилин почекали, дощ уже стихає, то Коля каже, ще до вечора трошки попрацює. Оце те сіно, що в нас таке було сире, Коля його сюди привіз. Воно було стюковане, але ж їх порозривав.
Можливо, така технологія, спочатку затюкувати, а потім привезти його до хати і порозривати. І бачите, така погода не дозволяє нам заготовити, то ми його так стюкували, трохи підсолили з Ігорем, порозривали і будемо зразу скормлювати його. В цьому бичку взагалі роздолі він тоді йому нападало, то пару днів не давав собі, трохи посмикає, що такі палки більше підкидаю під його під ноги, та й все. Трохи мухи копоті дають.
Бичечку зараз така пора. Як ви знаєте, запитували, скільки сіна потрібно на одного бичка, щоб викормити. То це дивлячись, якого бичка кормить. Можна бичка 400 кг, можна і 800. Але ми попередніх, які здавали, там середня вага була 550 кг. Я так прикидав, приблизно виходить 30 тюків на одного бичка треба. Це так, знаєте, не дуже багато. І це наша така особиста ситуація, того що ми телят приблизно беремо зимою, тоді вони до весни трохи підростають, тоді весною починають пастись, все одно мало сіна йде. Підстеляли їм також овсяною соломою, вони так перебирають, також економія, і був заложений силос. Силос сподобався, того що і так роботи менше, бички себе гарно почувають, комбікорму менше. То це 30 тюків, коли зимою брати, щоб теля паслося б, коли комбікорму нормально підвантажувати, і щоб був би силос. Раніше, знаєте, батьки тримали по дві корови, то мені здається, що наші бички з'їли. Ось ці попередні там ми здавали там одну партію, другу партію, то приблизно вони з'їли як 2-3 корови сіна. Ну, але був силос, 4 машини загружено, 4 машини, можливо, по тонн десь до 4 в одній машині. І силос нам так сподобався через те, що якби менше з ним роботи. Коли сіно, наприклад, покосить, там потрібно погоду підбирати, посушити його, погребти, повернути, затюкувати, привезти. А коли силос, то ми день потратили, на другий день трохи вже присипали землею його. І протягом зими кормили. Прийшов, взяв, тачку набрав і хай їдять.
То ми ж думали, що так і бички їдять багато сіна. То так все заготовляли, заготовляли, і тому так і багато й осталось у нас. А силос теж думали, хто знає, який буде. То ми на силос так не розраховували, що вже.
Ми все-таки, як під дослідом, все пробуємо. Попробували тюки загрузити, не сподобалось, перевезли сюди. Попробували ще щось, також не сподобалось. Попробували яму, спочатку викопали, а тепер вже вимуровуємо. Все пробуємо. Якраз закинув бетоном блоки, раствор не замішував, зараз знову у нас дощ. Часом пишете нам, що ми дощиком трохи поділилися. Якби ж у нас, знаєте, так можна було б, ми б з радістю, але так воно не виходить. Ще мішалку якось треба помити, там бетон ще в ній з цієї сторони закину, щоб трохи стіну укріпити і все. Часом, знаєте, придивляємося відео от із півдня, де така посуха, там, як я раніше говорив, де ми показували свої рослини, що коли дощі проходять, то ще можна вирощувати. Коли немає дощів, то неважливо, там, чи яка технологія, чи насіння, чи ВІП, чи якесь дешеве, дешеве насіння, просто не росте, висухає та й все.
Як немає дощу, то удобряй, не удобряй, правда? То немає діла.
Як немає дощу, то добре воно поки може зашкодить ще.
Ну, то ж так.
О, все ніч, ну, темно буде. Через це, бачите, ми тюки так забирали, старалися, щоб забрати їх. І ячмінь молотили, коли не дуже такий сухий був ще.
І ще на комбайн поїхав, і тюкопрес також. Теж люди і тюкували теж з сирим, а що ж.
Комбайн, тюкопреси, а там людина коником поїхала, батожком все поганяла, щоб швидше того, що на возу зерно було. Так, трохи відкриємо.
То ще ми добре змолотили, дякувати Богу, що встигли так. Бо ж і пересушити не можна.
Да-да, а воно чим далі, тим гірше було б, тому що у нас такий ячмінь був полегший.
Ну що, їдемо?
Хто їде, хто буде чекати, що мішалку якось помить, бетон викинуть.
А ще помить. Але вже робити не будеш. Так затяглось, така хмара.
Йдемо до малих заглянемо ще бичків. Тут не можна пройти.
Треба через верх. Давай цією стороною.
Малих телят я прикрив, то що пастуха відключив, то щоб вони так не заважали б. То вони вже після обіду закриті. Нічого, сіна їм накидав, хай собі їдять.
Вже вони в цей хліб попереходили.
Там завжди так збирається більше їх, що всім до вподоби. Але ще поки що не розбираю цю перегородку, можливо, ще будуть якісь декілька телят, то будемо брати. І щоб так можна було б випоювати їх окремо.
Але ж коли стають їсти, то ти кажеш, що вже не вміщається так, якщо всі разом.
Ну, а знову, щоб їсти, то не дуже добре, тому що тут вже трохи маловато місця для їх. Я там по тому кориту розсипаю комбікорм. І тут потроху.
Вже планував розібрати його. Оце, що вже повздовж цілого хліва.
Ось це одне з самих менших наших крайніх. Але нічого, вже пішло на свої корма. У колектив.
Червоний бачу де, а сивого тут він лежить.
Дніпро буде полежувати.
Пам'ятаєш, Лесь, як тоді він нас насмішив? То я повипускав, приїхали, випустив телят, а можливо, вони 2 дні були вже закриті. То всі почали бігти так, ну стрибають, а Дніпро помаленьку за ним біжить, і по кругу обігли, він все одно так не спішить.
Вони можуть два круги зробити, а Дніпро за ними і один не може справитися, що то.
Він собі почекає, поки вернуться, де і все, нащо бігать, енергію тратить. А вже трошки бичків назбиралось, але мало, звичайно, трохи більше посіяти, то можна було б, щоб штуки 40 було б. Зараз ми біля хати, і сьогодні якраз сівалку перевіз, поставив вже під навіс її. А то, знаєте, грубі гроші коштує, то якось шкода, коли там на сонці, на дощу стоїть. А так нічого, там на город будемо виїжджати, можливо, ще поки до тих пір, коли кукурудзу сіять, можливо, разів два, то навіть можна її забрати, витягнути, вивезти, поставити, там не дуже довго її чіплять. І так буде краще для шлангів і для пластмаси, для всього. Хай зберігається. Потроху-потроху будемо завантажувати цього під навіса. Сьогодні якраз приступив, понамелював, понамішував. Леся каже, якийсь такий грязний. Ні, кажу, цей раз я вже не грязний, то раніше, коли не було кормозмішувача, тоді був грязний, а зараз набагато легше. Знаєте, полегшує роботу у рази кормозмішувач. То я замішав, цей раз замішав, можливо, ще раз буде, щоб замішати кілограмів там 300-400 гляну. А тоді вже будемо свіже зерно брати. Кукурудзки до нас до нового врожаю не хватить. Ото вся, яка осталась тут у бегу стоїть. Ну нічого буде, просто ячмінь, пшениця, жито, овес, нас все потрохи, тільки не буде кукурузи.
Чи так добре?
Це така після нашої лущалки. То, знаєте, є такий мусор, але вон нам нічого такого шкоди не робить. Взагалі ідеально. Лущалка також чекає, поки кукурузка вродить, як все добре. О, тут, знаєте, о, майже як з офісу вийшов вже. Раніше трохи набагато гірше було. І отак кормозмішувач, там мішка підтягнув собі, щоб пилюка, ну, щоб повітря виходило б, а пилюка не виходила б. На початку, коли включаю самого млина, зараз включу світло, то тут починає пилюка йти. То я так мішками заложу, я тоді вже там кілограмів 20, коли вже намолов, то просто беру, закачую його. Там всередині така труба стоїть, щоб трубу закачати зерно, муку саму. І тоді вже не йде пилюка, можна забрати мішки. От і все собі потихеньку сповзає.
Кормозмішувач це від Техномашстрой КС 450. Більшого поки що не треба, навіть якщо буде більше бичків, я бачу, що якби нам і вистачає бички, це вони не тільки комбікормом, наприклад, як свині, що тільки комбікормі треба, там бички сіно їдять, ще силос їдять, то комбікорму так не дуже багато. Зараз по 2 кг, тоді побільшають, можливо, по 3 кг буде їм. То нічого, працюємо. Ото, знаєте, тільки ніхто не показує, скільки часу треба, щоб перемішав би, ну там будь-який кормозмішувач, більший чи менший, то я додавав так цілий овес і пробував його, щоб перемішати, то виходить хвилин 15, а тоді вже, коли вибрав, то дивився, чи якби однорідний, чи скрізь є саме зерно овса. І з такого, можливо, навіть треба починати, але так воно не виходить, щоб все зразу. Я завжди, що не появиться, там чи кабіна, чи ще щось, то треба б раніше купити, але так не виходить. Млин також вакуумний, отакий крафт на 7 кВт. О, зараз ще теплий. А тут потихеньку підчищаємо. Ну, вже немає вже. Там трошки два відра тут в скрині. Там ще на таку пару мішків ячменю, і вже нас із минулого року по врожаю вже все буде. Скринька, зараз, знаєте, трохи перейшли на більші об'єми, вже то, ну, чесно кажучи, не дуже удобно у скрині, коли там якісь 10 курей і 2 свині, то ще можна якось зберігати, а коли вже так більше, то треба висипати туди руками, його забирати руками. А так нічого. Ваги перевісив в цю сторону. Тоді, <laughs> знаєте, якийсь юморист написав, бо я все з тої сторони повісив, так бігав, наглядав, каже, дзеркало можна повісити. Така цікава ідея була з тої сторони, щоб так бачити, скільки там намолов. Тут такий щиток стоїть. Тут, знаєте, добре стоїть магнітний пускатель, якби двигун так плавно запускається. Тож я раніше, ну, думав, для чого, як мене, наприклад, на 7,5 кВт двигун, ні, там 5,5 кВт двигун на цьому старому млині, то там немає, просто напряму автоматом запустив, але там такі ривки виходять. А це я зараз покажу, як запускається. Ну, бачите, отак, а коли той мій млин, там такий ривок зразу йде. Ну, а це нічого, це хай чекає, також хай буде. Отакі справи. Вже все перемішано, вже воно все чекає, тільки коли там закінчиться бички, будемо набирати, забирати його.
Тільки Галю таке отуда в кукурузу ставлю.
Зараз поставимо табличку. Зараз на городі у батьків дав їм кукурузки насіння від Агроритм сорт Тіодор. Не захотіли, правда, щоб я сівалку посіяв, то посіяли їжачком, тут посів такий собі, ну, по розкладці. Але качанчики будуть. Тут фао більше, така кукурудза пізня, то буде все добре. Непогані, да, цього року?
Ну, вообще.
Якось так <laughs> виходить посеред поля негарно.
Посеред дороги.
Ну. О, на пенсії будете займатися таким,
Кукурузу будемо вирощувати.
кукурудзу вирощувати.
Чи щоб солодка тая може які то. То точно.
А так погнало добре. А скільки тут карбаміду сипали?
А я й не знаю, Коля. Подивися, о, ще може раз така, як я, доверху. Ну.
Йдемо ще туди глянемо. Бо тут з цієї сторони, там по картоплі, тому по картоплі, да? Там.
То по картоплі, ну вона одинакова. Ну. Не одрізняється. Може, трошки, правда.
Гурки є, що вибрати з'їсти?
От зазирни, сьогодні вибрали, а то капуста. Баба є, може, 5 раз.
Побачите, до цих пір кукурузка по розору.
Да.
Знаєте, для вашої одної свині і там 10 курей, то хватить її з головою.
Ми заведемо вже багато свиней.
Ого!
Ну.
М'яса багато їсти, то кажуть, старить воно, то. Ну чого, капусти, гурочка.
Лесю, подивись, яка капуста.
Тоді така була поїдена.
Ну, баба її трошки обробила чимсь там, от всякого.
І не раз, мабуть, того, що
І не раз, бо вона ж, да, цей рок дощі, спочатку мороз, однакова капуста, що, чи кукуруза, що там, дивіться, що тут, не одрізняється.
Зараз кажуть, у вас теж тут така земля піщана, там ми показували раніше, там є наша гарніша земля. Вони ледь трохи зайдемо в середину, бо тут такий краєвий ефект може трохи буде.
Отам десь між тими, ні, Коля, ще виходить через два радки.
І в середині покажу, там, де густіша, яка вона.
Ну.
От така кукурузка. Де викидає по два качани, повикидала де по одному.
Може, всередині там буде по одному.
Будемо ждати осені, де щоб поламати. Глянемо, що ви не вирощували. А цього року, знаєте, для кукурузи така погода якраз.
Для кукурузи дуже добра погода.
Ну, дощі проходять, то що змолотити тут не можуть, а так для кукурузи дощі проходять, то росте.
Тихо, тихо.
Там Захар крутиться.
Він чує, що то не мама його держить, а бабуся. Оно, Лесю, бач, який горочок, о, баба тобі покаже.
Перед нашим приходом то вибралися гурки.
Да, да. Он, ти рукою закрила, ото. Бачиш, он кабачок.
То у вас по городі можна як по магазині ходить.
Да. Цибульку тую жовту вибрала. Остала синя, вона ще зелена. Ото цей рок, Лесю, диви, ну, яка капустина.
Зробимо таку екскурсію трохи по городі.
Подивляться, що баба Надя виростила.
Чим займається людина за 40, ну скажемо просто так, за 40.
На пенсії, на пенсії. Ні, треба казати. <laughs> Ще плюс додавлять. <laughs> Ну, цього року просто на бурачки, на моркву дуже гарна погода.
У вас і посіву немає нічого.
Не треба мені посів, у нас кукурудза, от як наросте, яка гарна.
Ну, то вам нема за що переживати.
Ну.
Бо ми, знаєте, цього року не садили нічого.
Покажи, ну, ще бабу Ліду там, є помідори, вона така в нас
Так, як скажу вам правду, то не піднімайте так. Майже той край герані, да, поразила фітофтора.
Бачиш? Ну, ну. А баба вона
І я що я показати тут не цього, бо я не хочу правди розказувати.
<laughs> спеціалістка по тому, по помідорах, так.
Там не почують, то треба приходити тоді, як будуть спити вже, то буде гарно.
Да, о, як буду спити, так тоді буде.
Ну.
Якщо щось думаю, остане.
А які сорти вирощуєте, бо тоді Леся купляла теж.
Коля, то буде ближче. Сорти Санька, видимо, невидимо, Новачок, Балет Мелоді, Сержант Пеппер, Король ранніх, Маркетто,
Божечку, що білецька тих сортів.
цього шоколадний труфель, Моністо, а одних не знаю.
Ого. Тут у вас на любий смак будуть.
І цього ще, і Пурпурне серце.
А то, мабуть, вони такі, бачу, довгі які є.
Ні, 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 ні.
Ні?
То якісь, то, що не знайдемо. То той дасть помідорину, то той дасть помідорину, де.
Да. Разні сорти.
А у тебе, Лесь, які були? Новачок, знаю точно.
Видимо, невидимо, султан.
Султан.
Султан скоро поражається.
А фітофторою?
Да.
І Санька, новачок.
Чіпляється.
Ну.
Санька, ну, самі лучші ранні помідори, видимо, невидимо. Я вчора вибрала, ну вони поражаються. Ну, оцю вони, о. Воно що фітофтора, оцю видимо, невидимо.
А оце такий якийсь кольоровий є.
Все, сержант Пеппер.
О, який хочеш. Господи.
Все, видимо, невидимо. Я вчора вибрала їх і подивіться, що фітофтора по них йде. Ну, вони його якісь люди.
Просто що дощ.
А що вже я їх викинула, там відро стоїть, я викидаю їх. А що Санька то, а що новачок?
Білецька, просто що дощ, іде воно. Ну.
Я кропила новим препаратом, той препарат, мені його нам вислали по інтернету. Я щось бачу, його треба викидати.
А ридоміл не пробували таким обробляти? Трохи кажуть, воно вредний, будь тобі, а й трохи держить.
Ридомилом я не обробляла.
То колись ридомілом обробляли.
Кажуть, в Європі заборонили його, що вредний.
Нехай.
О, будемо приходити до вас по помідори.
Будем, як, да, головне, щоб.
Ну, як буду. Коля, я так в умі подумала собі так, сваха на заробці свасі дам, своєї Коля мені дав труті на кітіху і Колі дам.
О, бачиш, ну, бо їм,
А що ж як напала фітофтора? Я то все стараюся, як буде що то.
як буде, їм цього року просто,
Воно я напланірую, то і нема діла.
ну,
А морква яка гарна у вас.
морква гарна, Білецька, бо морква взагалі гарна.
Мене теж, в мене така велика шуморка, теж помідорки.
Ну, ну, гарна. От, то ти ж,
Лесь, то скубай, чого ти тільки
То що ж ти
да,
воно
торби не взяв?
оно скубни, ось скубай з
заглядаєш?
Коля, треба було торбу взяти, да кожну градочку, да почуть.
краю. Ну, скубай, скубай.
Сьогодні камера включена, то нам сьогодні можна все.
Ну, <laughs> о.
Ще, Коля, ще бурака йди цупни.
А ви берете камеру, включена, не включена,
І отут теж дивися, о, яка.
О.
Подивися, яка бурачка йди скубни.
Багато не будемо, ми любимо як свіже, щоб було все. Потім ще прийдемо через день.
Ну, то ж, ну, гарна морква.
о, гарна, гарна.
Бо Валя то казала, що в її поробилися така хвостата. Ну, та я, о, да.
Хай з гичкою буде.
Я тако.
Хай буде згіч, курам даси, курам викинеш там.
А вашим? У нас нема.
Ну, вас не.
Я ще бурачки візьмемо.
Ну, і бурачка ще.
Гречку і бурака теж з'їдять.
Да.
А, кажуть, там курам дать. Отак, бачите, старші люди таким займаються, нічого, собі гарно упорядковують, там дядько Гриць з тої сторони, сусід також полюбляє все, щоб було б до толку, гарно посіять.
Нам треба на діда Гриця рівнятися. Дід Гриць наш любить воно все, щоб було б його не зелінки там.
І все по одній точку, але часом не вистачає на таке часу, може.
Ну.
А все одно гарно, у вас трохи такі, хоча треба попрацювати, а потім спостерігаєте, ходите.
Ну.
Душевна насолода така. О. А тоді така була погризана, як я до вас приїжджав, геть побита.
Бо ми на пенсії. Ну, а то гарна вже.
Зараз нічого вже.
Ну. Одійшла, покропилася, і погодка гарна така. Ну.
Ну,
І квітячки хай ростуть. Ще такі доверху, як я.
хай будуть.
Ну.
Поглянемо. Так, трохи пасинку попускали кукуруза, що жирує тут, знаєте, біля хати завжди більше добрива попадає на.
Оцей рок. У нас тут поле гарне таке.
Бо раніше свиней багато було, все виливали сюди.
Земля. Ну.
І з курей так само чистити, мову, теж сюди воно все йде. Так, все. З речами на виход йдемо.
Города у батьків показали, приїхали вже додому, не з пустими руками, буде борщ. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!